У тебе сьогодні свято. Сьогодні в своїм домі приймеш ти гостей. Прийдуть рідня і друзі привітати. І я вітаю щиро, бажаю Божих благ. Хай усмішка обличчя прикрашає, пісні хвали для Бога звучать в твоїх вустах, і серце вдячний гімн йому співає. Здоров'я тобі, любові і добра, хай Божа милість скрізь з тобою буде. Бажаю довголіття, родинного тепла. Бажаю у всьому успіх мати. На Господа надійся й повік йому служи, перебувай в молитві, в Його слові, і серце своє чистим завжди ти бережи. В малому ділі вірним, що будь Христові. Будь світлом ти для інших в цім світі марноти. Любов, мов та зоря, в тобі палає, щоб залишити добрі тут на землі сліди. Хай Бог тобі у цім допомагає.